В Южному стартував прийом пропозицій на нову назву міста. Активний старт процесу перейменування Южного дала місцева робоча група зі зміни назви. З 7 липня по 7 вересня міськрада прийматиме варіанти нових топонімів та їх обґрунтування.
Поки що нашою робочою групою було визначено, що ми розробимо анкету, яка буде містити в собі персональні дані громадянина, який буде подавати свої пропозиції, в якій буде зазначено, яку пропозицію подає цей громадянин, і таке невелике обґрунтування, чому саме цю пропозицію він подає. Ми думаємо, наша робоча група, що будуть встановлені інформаційні намети на проспекті, може в якихось торговельних центрах, де будуть знаходитись ці анкети. І наші мешканці зможуть підійти і прийняти участь в цьому опитуванні, надати свої пропозиції через це анкетування.
У історичному процесі найменування можуть взяти участь мешканці міста, трудові колективи та громадські організації. Назви, які б могли історично підійти Южному, презентує дослідницька група міського музею. До процесу обіцяють долучити істориків та краєзнавців з Національної комісії стандартів державної мови.
Колективові музею було доручено вивчити історію назв населених пунктів нашої громади. Ми виконали цю роботу. Робота виявилася дуже така масштабна і велика, і об'ємна. Але ми вибрали, власне кажучи, те, що може зацікавити нашу громаду. Якраз у цій ситуації, коли ми шукаємо іншу назву для нашого міста, то, можливо, цікаво було б все-таки нашому активу, принаймні, почути, як називалися наші села в давнину. Це не стосується Южного через те, що Южне всього 45 років має, і Южне – це його перша назва, іншої не було. А от села мали трошки інші назви. І якщо б ми цю інформацію вивчили, принаймні хоча б робочою групою, яка сьогодні збиралася, то ми б, наприклад, або вже визначилися, що ці назви нам не підходять, які були історично, або що якусь назву, наприклад, можна взяти до розгляду.
Після 2 місяців збору пропозицій нових назв стартує період консультацій та громадських обговорень. Цей період триватиме до 7 жовтня.
Протимінна безпека в інтерактивному форматі. Жителів громади навчали відрізняти вибухові пристрої. 5 липня в Южне приїхали представники швейцарського фонду протимінної діяльності FSD Ukraine. Фахівці розповіли про види вибухівок та правила поведінки, якщо побачили підозрілий предмет. Лекція для дітей пройшла із розвагами, мультиком про пса-патрона, пошуком вибухівок на картинці, піснею, руханкою та навіть подарунками. Найактивніші отримали сертифікат в басейн.
Ми таке вже відео нам вчителька показувала. Ну, дізналися нові міни і вибухівки, назви їх.
А раніше цих назв не знали?
Ну, всі не знали.
Підлітків запросили відвідати заняття і для групи дорослих.
Дуже цікаво, дуже багато нового дізнався. Насправді я дуже багато не знав про вибухонебезпечні предмети. Ну, я не шкодую, що прийшов сюди. Я залишусь на друге, тому що це цікаво. Думаю, дізнаюся ще більше, ніж знав.
Швейцарський фонд FSD працює в Україні з 2015 року. Робота ведеться у двох напрямках. Є спеціалісти, які інформують населення. Є також ті, хто виїжджають на місцевість та створюють карти для саперів. Лекції проводять по всім областям України.
Ми більше зосередилися на людях, які переселенці, людях, які приїхали в Одесу після підриву Каховської ГЕС, тому що вони будуть повертатися додому, тому що ця територія є небезпечною. Але зараз можна працювати, на жаль, на всій території України, тому що Одеська область і безпосередньо місто Одеса є тепер теж під загрозою, не тому що були якісь прильоти або заміновані пляжі, а тому що вода змила і мінні загородження, змила міни, які були встановлені, позривала річкові міни, які були встановлені, і все це принесло до одеських пляжів. Тобто воно може бути замулене, воно може бути засмічене, але не втрачає загрози від цього. Тобто люди можуть будь-хто постраждати. І ця інформація є корисною наразі для всіх.
Запросили фахівців волонтери штабу «Взаємодопомога Южненська ТГ». Дізналися про організацію під час зустрічі волонтерських штабів та фондів в Одесі, розповідає Ольга Ткач.
Я сначала изучала на Фейсбуке сторінку, думала, ну, а как, а вдруг не то. Нет, очень высокого уровня профессионалы, это очень радует. И действительно сейчас безопасность, хоть многие говорили, что ну, у нас же спокойно, ну, слава богу, что спокойно. Но у нас ВПО с разных областей, мы все понимаем, что и для них это надо, и у нас море, и нам тоже это надо. Все получилось так, как хотели, даже, наверное, лучше.
Більше про те, як пройшла лекція з протимінної безпеки, дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, tvmig Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Сонячний годинник парку кованих скульптур відремонтували. На металевій конструкції зламалися окремі деталі, які потребували заміни. Також на інсталяції оновили покриття. Роботи здійснювали озеленювачі комунального підприємства «Екосервіс». Як зазначають комунальники, у скверах, які знаходяться на їх балансі, часто доводиться виконувати незаплановані ремонтні роботи, у багатьох випадках через вандалізм.
У нас не передбачені, так сказати, роботи, тому що, от, наприклад, у нас в кованих фігурах є часи сонячні, по яких завжди гуляють діточки, зламали цифри, в нас нема зварювальників, немає в нас малярів, і приходиться нашими силами ці всі роботи відновлювати. От вчора все зварювали, приварювали і робимо до ладу, все доводимо.
Для підтримання скверів у належному стані комунальникам, окрім озеленювачів, потрібні ще й фахівці в інших сферах, зазначає Олександр Журавель.
На сьогодні штатний розклад нашого підприємства. Основна спеціальність – це озеленювачі, є прибиральники, є слюсар-сантехнік, який займається поливом, капельним поливом, ремонтує системи поливу на всіх скверах. А на сьогоднішній день у нас вже 8 скверів на балансі комунального підприємства «Екосервіс», парк Приморський на балансі. І практично у всіх скверах є дитячі майданчики, де багато конструкцій, горки, гойдалки, але вони з часом мають властивість виходити зі строю в зв'язку з тим, що це вуличні конструкції. І тому ми сьогодні будемо напрацьовувати пропозиції для управління житлово-комунального господарства, для того, щоб у нас в штат були введені спеціалісти, які могли би обслуговувати оці конструкції.
Парк кованих скульптур користується особливою популярністю серед мешканців та гостей міста. Сюди приходять на екскурсії та проводять квести. Відвідувачі роблять фото оригінальних арт-об'єктів.
Ми приїхали в гості, і нас гость привів сюди до парку. От, і нам дуже сподобалися ці фігури. Це єдине таке місто, от ми з Одеси, у нас нема такого, от китайський парк, білоруський, то є стамбульський і грецький. А от здесь от і китайський дуже гарний, і білоруський, і маленька Грузія. От, дуже сподобалось місто.
Дуже сподобався, чесно. От ми його бачимо другий раз, <laughs> я бачу його другий раз. Дуже цікаво. Да. І от все ще те, що тут зроблено, нам дуже-дуже подобається. Ще тут нам сподобалося дерево. <laughs> Зараз ще підемо дерево фотографувати.
На сонячному годиннику, який тільки пофарбували, вже видніються відбитки взуття. Комунальники вкотре наголошують, що в конструкції присутні гострі елементи, які можуть травмувати. Купальські розваги на новій локації. Палац культури «Дружба» провів для дітей розважальну програму. Захід відбувся 6 липня в неформальній атмосфері. Дітлахи відгадували загадки, які символізують свято. З декількох спроб запускали літачки, а також стрибали з м'ячем, проходили умовний тунель та заповнювали відра водою. За участь у конкурсах всі діти отримували подарунки.
Я сьогодні пиляла з пістолета водяного в відерці. Мені дуже сподобалося. Всі танцювали, ну, були ошибки, але потім і справлялися. Ну, мені сподобалося.
В нас був конкурс, де ми брали бризкалки, і треба було бризкнути, щоб попало в відерко.
Чи цікаво це було робити, чи ваша команда змогла перемогти?
Перемогла.
А взагалі ви багато води набрали в відро?
Так.
Стільки?
Где-то пол-літра.
Нехай всі спробують.
Мені дуже подобалось, і
І так, хто перший, який потопить?
я грала, я бігала в тунелі.
Кажіть мені.
Тут можна побавитись.
І я запускав літак, і я перемог. Я не мог зробити, але потім це змог зробити.
Святкувати Івана Купала у звичному форматі біля водойми наразі неможливо, відзначає організаторка свята Альона Назарук. До участі у розвагах долучалися діти усіх вікових категорій. Були конкурси навіть для малечі. В перерві між іграми виступали творчі колективи Палацу культури.
Ми вирішили, що краще зробити розвагу для дітей. Дітки у нас завжди чекають, вони готові. І саме, мені здається, ця верства населення найменшенька, вона потребує уваги. І тому для діток у нас сьогодні, ну, було продумано купальські розваги до свята.
У традиційному конкурсі «Купальський віночок» взяла участь лише одна дитина. Купальські розваги для дітей тривали більш ніж 1,5 години. Розширену версію свята для дітей дивіться в програмі «Життя міста».